Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. І так, дивимось, яке щастя на порозі. Думайте про себе, сонечки, добирайтесь в мою групу Telegram, там крутий контент, вам точно сподобається. І читайте відгуки, амулети рулять. І якщо ви хочете пройти трансформації і отримати те, що феєчки, читайте, як одна феєчка, дуже багато побачень, амулет на особисте життя закрутив її, взяв свої вищі сили, скажімо так, рукасті руки, і є результати. Тому, якщо ви сміливі, welcome. І так, щастя на порозі. Тут є якийсь паж чаш, тобто чоловік, який має до вас почуття. Так, але ви знаєте, що я скажу? Тут карти кажуть про нього, що все ж таки він має почуття, але якось їх виражає по-дитячому або не виражає. Він хоче до вас проявитися, але не проявляється. Розумієте, та тут паж, тут рицар. І що щастя на порозі? А, він проходить трансформацію. До речі, сонечки мої, тут якось так живіт випирає, думаю, що таке, начебто немає. Е, Сонечки мої, це дуже круто. Нехай проходить трансформацію. Не пишіть йому, не дзвоніть, займіться собою, починайте більше заробляти. Амулет на розширення фінансової ємності, на фінанси, на триста шістдесят п'ять днів зробіть своє життя красивим, він проходить трансформацію і по аркану мир він дуже далеко від вас зараз. Так, він, до речі, захищає свої особисті кордони. Він каже, я чоловік. Так. Тут він, дівчата, зараз заробляє гроші, до речі. Так, сподіваюся, що для вас, а ну вищі сили. У вас меч, у вас з ним е- зараз вони спіл... ну, розмовка, да? Так, так. І він думає, він не знає, як йому бути, розумієте, в даній ситуації. Тому що тут я бачу, він би хотів з вами і поговорити, але думає, треба чи не треба, чи треба чи не треба. Чоловік я або так, для нього странні поняття. Тут він на вас злиться, він якби міг, він вам би розказав, де раки зимують, дуже багато претензій, щось ви все робите не так, як би йому хотілося, сонечки. Так, він зараз до вас взагалі не проявляється, цей чоловік. Аркан Луна. Він зараз, ви знаєте, може пити, може щось не те курити. Тобто він зараз якось не живе, знаєте, а десь літає, якось загоює ці рани в якійсь своїй підсвідомості або хоче розібратися, що це з ним відбувається. Так буде про це чи ні? У нього розбите серце. Так, він про вас дуже згадує, хоче з вами поновити відносини, у нього розбите серце. Так, так, ви у нього кохана жінка.